Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 28 листопада, 23 рік. Ось такий листопад у нас в цьому році на півдні України. Мають падати листя, а випав сніг. Настояща прямо зима. Такі у нас сугроби понамітало трошки. Ну, як завжди на півдні. Вітер дув. Сніг — це добре, але добре, коли він лежить не на дорозі, а коли він лежить на полі. Приїхали ми на поле подивитися на свій ячмінь. От чому технології більше подобаються, як ноутільщики, і менше обробляти, як у нас на півдні України. Тому що, щоб стояла палка і затримувала сніг. На дорозі повно снігу, а на полі його майже немає. Бо обробили ми красиво, все в нас рівненько було, глаз радувався. І це ми знаємо, що менше треба радуватися, коли воно рівненьке, тому що у нас треба робити на півдні України снігозатримання. Такий вигляд має наш ячмінь. Трошки тут дощ був, голольот, мабуть. Ну, бачимо, зараз сьогодні у нас плюсова температура 0 плюс. І ми бачимо, підтає. Це добре. Ну, не знаємо, зараз подивимося, чи він зійшов. Ось хочу показати сусідська ділянка, де трошки більше палки. Тут нічого не посіяно, оброблений задискований соняшник, але яка гарна затримка снігу. Ну, то в сусідів їм повезло. А ми розгільдяї, ми робимо, щоб поле було красиве, а потім розповідаємо, як це погано. Зараз ми ось такий стан. Сходів, слава Богу, ще немає. Земля розмерзається потрошки. Мабуть, ми нічого не знайдемо. Тому що воно примерзло. Верхній шар сантиметра 2 замерз. Зараз виключимося. Дорилися ми все-таки до свого ячменю, знайшли ось такий його стан. Проклюнувся він. Ось. Хоча ми сіяли його, та воно завжди так сієш, наче на поверхні, а риєшся, а він уже сантиметра 3-4. Це не страшно. Це нормально. Корішки ось зараз глянемо. Ось такі він має довгі вже корішки. Ось ми бачимо зернина. І вже сантиметра 4-5 це корішки, 3 корішка. Це добре. Він у нас вкорінюється.
Головне, що він проріс. Десь він вище, десь він нижче. Тому що, я казав, сівалкою Нікою сіяли. Ніка сіє саме краще в асфальт. Чудова сівалка. Сіє по необробленому зовсім шикарно, прекрасно. В таке м'яке вона сіє, ну, не можна виставити рівномірності посіва. Але посіяно гарно. Десь палички торчать, десь ось затримується сніжок. <coughs> Побачили ми стан нашого ячменю, не зійшов. Це добре, це навіть краще, чим би він зійшов і був в стадії переходу кущіння. Він такий слабкий, як у нас зараз ті, що хто посіявся раніше, мають такий стан. Ну, це стрьомно, одним словом, я скажу, це стрьомно. Тому що може підмерзнути. Він якраз перед тим, як кущитися, він слабкий. А така, ну, побачимо, що говорить, ми побачимо, час покаже, прийде весна. А ще краще прийде збирання врожаю. І ми побачимо, що і до чого, і де краще, де гірше. Ось такий у нас листопад, такі в нас справи. Хто додивився до кінця і хто дивиться, дякую. Підписка, вподобайка. Слава Україні! Слава нашим воїнам, які в таку погоду сидять отам в окопах. Бідні вони. Чим можемо, допомагаємо. Слава Україні! Слава воїнам!